Я просто не можу дотерпіти, щоб не поділитися. <laughs>
Я просто, щоб ти розуміла, моя подруга, вона обожнює цей серіал, про який ти зараз будеш казати, і вона мене пушила подивитись його останній рік.
Да.
Я така, блін, ну це, ну, для мене це майже дитячий серіал, знаєш. <laughs>
Я розумію, що це не твій серіал 100%, я навіть не буду намагатися тобі його рекомендувати, але люди, яким це може бути цікаво, я впевнена, що у нас є такі люди, які можуть дивитися, бо, да, підписники, бо навіть колись мені радили там в коментарях Cruel Summer, я думаю, що вайб може бути схожий.
Підписники. Та звісно, що люди обожнюють такі речі. Ну, це просто я така мерзка.
Да, тому я подивилася серіал The Summer I Turned Pretty, літо, коли я стала красивою. <laughs> І це просто такий милий, такий приємний серіал. Я в захваті, я шкодую, що не подивилася його раніше, і я зараз настільки obsessed з цим трикутником, що я почала читати книгу.
Я бачила,
А мені, коротше, дуже подобається. Це такий вайб літнього будиночка, вони живуть біля океану, все якби в одній локації відбувається. Дуже музика неймовірна просто, там такий саундтрек, там все буквально, серіал починається, грає перша пісня Cruel Summer Тейлор Свіфт, і ти розумієш, що цей серіал не може бути поганим, і там немає жодної серії, мабуть, де не грала би Тейлор Свіфт.
Тейлор Свіфт.
Іноді там грає по 2-3 пісні за серію Тейлор Свіфт. Ну там взагалі там плейліст, просто все, що я слухаю. Там Олівія Родріго, Лана Дель Рей, Бйонсі, Ріана, Строукс, коротше, все.
А можеш трохи розповісти саме про що це серіал і одразу відповісти мені на питання, це протягом тільки одного літа відбувається, чи там декілька років йдуть?
Сюжет? На даний момент там є два сезони. Перший сезон – це одне літо, і другий сезон – це, типу, друге літо, але зі флешбеками всього року, що відбувалося.
Угу. Перше. А, ага.
І от цього літа має вийти третій сезон. От, тому, типу, третє літо, да.
Третє літо, типу, да?
Але, ну, навіть в першому сезоні там постійно є флешбеки про їхнє дитинство. Ну, коротше, трохи про сюжет. Там головна героїня, її мати дружить з іншою жінкою, якої є двоє синів, і вони все життя зупиняються в літньому будиночку разом, типу, мами і діти. Тобто їх завжди...
Типу, прям в одному будинку вони живуть.
Да.
Ага.
В одному будиночку вони, типу, завжди на літо туди приїжджають, типу, до океану і все таке. І
Sorry, а не літом вони живуть десь поруч, вони, типу, як сусіди?
вони живуть в Бостоні, по-моєму. Вони, ну, постійно таке було, що вони, типу, не спілкуються протягом року. Знаєш, для них, типу, зустрітися влітку, от вони там не бачилися 9 місяців, і нарешті ми зустрінемось літом.
Так.
Тому я думаю, що протягом життя вони, ну, хіба що на якісь великі події, там, типу, на Різдво збираються або на якісь свята, а так вони не супер близько якось спілкуються протягом інших сезонів.
Угу. Сезонів.
<laughs> Да, сезонів. Але от на літо вони приїжджають, і головна героїня Беллі все життя закохана в одного з братів Конрада, але він такий недоступний, емоційно